Доброго дня всім, друзі, колеги. Сьогодні в нас двадцять третє грудня. Всіх з наступившими і з наступаючими святами вітаю. Е, вивозимо ми, прийшли дві машинки, е, семочку на Кернел. Е, ціна тринадцять триста з місця дають. Е, але за п'ятдесяте масло. Ну, у нас п'ятдесяте масло в прошлий раз ми возили уже, та й не раз вже возили, то менше п'ятдесятого не було. Отака ось манітушка та сама, що той раз до нас приїжджала, завітала до нас знову. Е, в общем, що, е, по цінам трошки стабілізувалася ціна на соняшник. Е, перед тим ми здавали дванадцять п'ятсот з місця, бо там було падіння на тисячу гривень. Ну, практично там вернулася ціна на старі е, позиції. Е, але дивлюсь на ціну на масло е, на світовому ринку, то е, ціна трохи впала. Подзвонив мені е, друг з Кернела, менеджер, каже, так і так, ціна буде падати перед Новим годом більш за все. Е, так що, якщо бажаєш, то привозь, щось продасиш. Ну, ми вирішили ми ще дві машинки продати. Ще там десь дві-три залишиться, вже будемо продавати їх там десь в лютому місяці, напевно. Ну, будемо дивитися по ціні. Е, та й долар. Е, у мене таке предчуття нехороше, що після Нового году, та він вже почав рости, але після Нового году він буде существенно рости, а треба нам ще трошки там закупитися посівматом. Він в доларах, то будемо проплачувати до Нового року, щоб купити ще більш-менш по нормальному курсу. Що і вам совітую зробити. Закупились трошки касом на пшеничку, взяли там недорого, але двадцять восьмий, там получився він нам по тринадцять тисяч з П Д В. Е, так що такі справи. Е, ціна на кукурузу росте е, теж практично кожен тиждень. В порту вже ціна там е, сто шістдесят п'ять сто сімдесят доларів, е, це рені, по безналу, звісно. Е, з місця в нас тут предлагають від чотирьох шістсот до чотирьох дев'ятсот е, по перерахунку. Е, ну, в принципі, більш-менш. Ціна вже що, що на пшеницю, що на кукурузу, навіть на кукурузу вже трішки вища ціна, ніж на пшеницю. Ріпак в районі чотирнадцять п'ятсот з П Д В, соя сімнадцять п'ятсот вісімнадцять тисяч, дуже хороша ціна на сою. На слідуючий рік її насіють дуже багато, я впевнений, ціни вже такої не буде. Ну, але поживемо, побачимо, смотря який рік буде по урожаю. Ці два роки були такі досить урожайні на сою. Який буде наступний, поживемо, побачимо, так би мовити.
Ну, а так то коротко, е, такі справи. Е, ціна на пальне почала трошки рости. Е, за тиждень виросла на солярку е, на гривню ціна. Е, Тоже ми вирішили добрати там пару тонн, щоб уже нам хватило там і на посівну, і на якісь там ранні жнива, бо хто знає, як воно буде. Ну, а так то такі справи. Семочка. В прошлий раз возили ми шість і п'ять волога показала, е, п'ятдесят, п'ятдесят точка сорок масло. Ну, семочка непогана. Тут у нас воно змішано і, і піонер, і ласкала, і маїсадур, воно вже там все в кучі. Ну, тільки що поміряли натуру, е, чотириста двадцять п'ять грам. Получається натура, то приблизно считаємо по ковшу. Ковш два з половиною куба, трошки неповний він бере, десь в районі дев'ятсот кілограм получається ковш. Так що такі справи, друзі. чотириста дванадцять грам натура, ну не повна, чуть баночка була. Приблизно, щоб не було перегруза, бо хлопці переживають. Потім зсипатися, кататися нікому не хочеться. двадцяте грудня отримали допомогу від американського народу. Карбамід дві тони по програмі USAID. Подали заявку, все в нас пройшло, підтвердили і дали нам дві тони карбаміда. За що ми висловлюємо велику вдячність. Буде нам під кукурузку.
Сейчас розірвем, блядь. О. Надо на коротшу. Ось такий чудовий зимовий день. Наша пшеничка. Такий її стан. Подобається. Їдеш по трасі і радується душа. Така красота. Нагадаю, пшеничка Д С В Артист. Сіяна сімнадцятого вересня. Така чудова на вид. Так, друзі, ну все, відгрузили ми дві машинки. Слава Богу. Е, получається, за маніту заплатили ми чотири з половиною тисячі. Е, три часа роботи. Ну, плюс дорога ж, естественно, плюс те, плюс це. Ну, е, в принципі, нормально. І ще одну новину хочу я вам приємну е, розказати. Е, все-таки наша петиція, ту, що ми собирали підписи про відтермінування продажу землі до десяти тисяч гектар в одні руки, все-таки президент е, звернув на неї увагу, е, доручив прем'єр-міністру Шмигалю, е, щоб він е, подивився, як можна, щоб зробити відтермінування до кінця війни, щоб не було е, такого продажу десять тисяч гектар в одні руки. Так що не зря ми собирали ті підписи. Ще раз всім дуже дякую. Сподіваємось, що все-таки відмінять вони.
Першу машинку чітко вгадали. На півтони ще можна було більше. Зараз подивимось, що друга. В общем, другу машину півтори тони не добрали. Ну, не вгадали трошки. Або, може, не повні ковші трохи були. Ну, це таке мелочі житті. Так що такі, друзі, справи. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто підписується на канал. Е, ще раз всіх із наступаючими і з наступившими святами. Що хочеться побажати? Ну, я думаю, всім нам хочеться одного. Це перемоги і миру. Миру, миру і ще раз миру. Так що, чого я нам всім і бажаю. Дякую.